Втомилися щоразу чути про банани, коли мова заходить про продукти, багаті на калій? Тоді в нас для вас приємна несподіванка. Сьогодні ми вирушимо у справжню кулінарну подорож, щоб відкрити 10 неймовірних джерел калію і жодного банану в полі зору. Калій – життєво важливий мікроелемент, який допомагає контролювати артеріальний тиск, підтримує баланс рідин в організмі та сприяє правильній роботі м'язів. Тож давайте зануримося в калейдоскоп смачних і поживних продуктів, які не лише зарядять вас енергією, а й розпалять апетит. Хочете дізнатися, хто потрапив у наш список фаворитів? Лишайтеся з нами, буде смачно, цікаво і несподівано. А почнемо ми з зеленого супергероя нашої тарілки, позиція номер 1 – шпинат. Уявіть собі, всього одна чашка вареного шпинату забезпечує організм 12% добової норми калію. Так, ця скромна зелень – справжня поживна бомба. Шпинат не тільки підтримує нормальний рівень калію, а ще й багатий на залізо, вітамін К та кальцій. І не забуваємо про антиоксиданти та інші цінні елементи, які роблять шпинат зіркою здорового харчування. Не дивно, що Папай так його любив. Додавайте шпинат до салатів, смузів або улюбленої пасти, і ваш організм скаже вам «дякую». А тепер зануримося у морську глибину. Там на нас чекає справжній калієвий скарб. Друге місце – смачний соковитий лосось. Ця риба не тільки багата на калій, а й є відмінним джерелом омега-3 жирних кислот, які підтримують здоров'я серця і мозку. І ось цікавий факт. Порція лосося вагою 170 грамів дає близько 21% добової норми калію. Вражає, правда? Тож чому б не скористатися цими корисними властивостями? Запікайте, смажте, готуйте роли з лососем. Завжди є простір для кулінарної творчості. І поки ви насолоджуєтесь смаком, пам'ятайте, ви отримаєте не тільки порцію калію, а й корисні омега-3, вітамін Д і якісний білок. Що може бути кращим за справжній вдалий дует? А от і наш третій несподіваний герой – йогурт. Так-так, саме цей ніжний і універсальний продукт є чудовим джерелом калію. Загляньмо у факти. Всього одна порція 6 унцій близько 170 грамів знежиреного натурального йогурту забезпечує до 12% добової потреби в калію. Вражає, правда? Але це ще не все. Йогурт – це також справжній коктейль з калію, білків і пробіотиків, які піклуються про здоров'я вашого травного тракту.
І з такою кількістю переваг важко втриматися, щоб не приготувати собі смачний йогуртовий десерт або сніданок. Додайте трішечки свіжих фруктів, горішків і крапельку меду, і от вам поживна насолода, що заряджає енергією. Тож насолоджуйтесь кожною ложкою цього кремового задоволення, знаючи, що даруєте своєму тілу справжній подарунок. А тепер увага, авокадо-фани! Наступна позиція в нашому списку – справжній чемпіон серед фруктів. Авокадо не лише смачний, а ще й надзвичайно корисний, зокрема завдяки великому вмісту калію. У середньому плоді аж 18% добової норми цього мікроелемента. Щоб зрозуміти, наскільки це багато, згадайте банан з середнього розміру. Він дає лише 9% добової потреби в калію. І це ще не все. Авокадо – джерело корисних мононасичених жирів, клітковини, а також багатьох вітамінів і мінералів. Тож чому б не насолодитися ним на цільнозерновому тості зранку або не приготувати ароматне гуакамоле для вечірки з друзями? Авокадо – це не просто модний фрукт, а й справжній суперфуд, який ніколи не набридає. Смакуйте із задоволенням і насичуйте організм калієм. І завершує нашу першу п'ятірку ще один яскравий фаворит – солодка картопля. Цей кольоровий корнеплід не лише тішить смаком, а й входить до п'ятірки найкращих джерел калію. Середня за розміром солодка картопля зі шкіркою містить приблизно 15% добової норми калію. Вражає, чи не так? І це ще далеко не все. Солодка картопля – справжнє джерело вітаміну А, клітковини й антиоксидантів, які підтримують загальне здоров'я та добробут організму. Її природна солодкість і ніжна текстура відкривають безліч кулінарних можливостей. Запечіть батат до м'якої карамелізованої досконалості, потовчіть для ніжного і зігріваючого гарніру або приготуйте хрустку рум'яну фрі, смачну й кориснішу альтернативу звичайній картоплі. Тож сміливо додавайте ці насичені калієм смаколики до свого раціону та насолоджуйтесь яскравими барвами і смаками на тарілці. А ви вже готові до ще більшої дози калієвого добра? Рухаємося далі. На шостому місці білі квасолі. Ці маленькі бобові – справжній удар по калієвому дефіциту. Але наскільки потужний, питаєте ви? Одна чашка вареної білої квасолі дає неймовірні 21% добової потреби в калію. Ось що означає калієва суперзірка. І це ще не кінець історії. Білі квасолі також багаті на білок, клітковину та залізо. Усе це робить їх ідеальним компонентом збалансованого і поживного раціону.
А як найкраще насолодитись цим джерелом здоров'я? Додавайте квасолю до супів для ситного та зігріваючого обіду або в салати для підсилення білків і калію. А ще приготуйте ніжний бобовий хумус чи пасту для вечірок і перекусів. З такою кількістю смачних і універсальних продуктів вам точно не доведеться довго думати, як урізноманітнити свій раціон. Білі квасолі – це не лише про користь, а й про кулінарну творчість. Тож не зволікайте, беріться до справи і готуйте з задоволенням. А ми переходимо до сьомої позиції, і це ще один смачний фрукт, який вартий вашої уваги – абрикоси. Ці яскраві, соковиті плоди не лише вибух смаку, а й справжній скарб калію. Давайте до цифр. Всього одна чашка свіжих половинок абрикосів забезпечує близько 22% добової потреби в калію. Вражає, чи не так? Та абрикоси – це ще й чудове джерело вітаміну А, який життєво необхідний для здоров'я шкіри, зору та міцного імунітету. А ще вони багаті на антиоксиданти, які допомагають захистити організм від впливу шкідливих вільних радикалів. Цей фрукт – справжня насолода й користь одночасно. Додавайте абрикоси до сніданків, салатів або насолоджуйтесь просто так, і ваш організм отримає порцію природної енергії та захисту. Скуштуйте абрикоси свіжими – це ніжна, солодка насолода, що дарує відчуття літа. А якщо ви в дорозі, обирайте сушені абрикоси – зручний перекус, який і далі залишається потужним джерелом калію. Незалежно від того, чи ви збираєтесь на пікнік, готуєте салат або просто хочете чогось смачного посеред дня, абрикоси стануть приємною та корисною підтримкою вашого здоров'я. Насолоджуйтесь цими сонячними плодами і знайте, з кожним шматочком ви даруєте своєму тілу щедру порцію калію та інших важливих поживних речовин. А тепер швидко до восьмої позиції – чорнослив. Ці солодкі, тягучі плоди зазвичай асоціюються з клітковиною, але вони також щедро наповнені калієм. Лише половина чашки чорносливу – це приблизно 12% добової норми калію. Окрім калію, чорнослив відомий своїми властивостями, що підтримують здорове травлення, завдяки високому вмісту клітковини й натуральних цукрів, які діють як м'який природний проносний засіб. Але не забуваймо про антиоксиданти, вітаміни та мінерали, що також входять до його складу. Їжте чорнослив просто так, як поживний перекус. Додавайте до випічки, це смачна й несподівана калієва фішка.
А ще змішайте з вівсянкою або додайте до смузі, щоб отримати додаткову порцію користі. Не бійтеся експериментувати. З чорносливом він не лише додає солодощів до раціону, а й заряджає ваш організм енергією, калієм та вітамінами. А на дев'ятому місці ще один представник родини бобових – це сочевиця. Ці унікальні поживні зернятка – справжнє джерело білка, калію, заліза і клітковини. Але скільки ж калію в них насправді? Всього одна чашка вареної сочевиці забезпечує приблизно 17% добової норми калію. Справжній поживний велетень і до того ж чудове джерело рослинного білка і заліза, що робить сочевицю ідеальним варіантом для веганів, вегетаріанців або просто для всіх, хто прагне зробити свій раціон більш здоровим і збалансованим. А ще сочевиця – чудове джерело клітковини, яка сприяє здоровому травленню та дарує відчуття ситості надовго. Приготуйте смачний сочевичний суп, карі або густе рагу і отримайте страву, сповнену калієм та смаком. А хочете чогось оригінального? Додайте сочевицю до салатів, обгорток та навіть створіть овочеві котлети. На її основі це смачна та поживна альтернатива класичним стравам. Експериментуйте на кухні. Сочевиця – це не лише про користь, а й про неймовірні гастрономічні можливості. З нею ви не тільки створите апетитні страви, а й підживите свій організм усім необхідним для активного та здорового життя. І нарешті номер 10 у нашому списку. Зірка серед зелені – мангольд. Ця листова зелень поки не така відома, як шпинат, але в плані користі вона нічим не поступається. Усього одна чашка вареного мангольду містить близько 20% добової норми калію. Справжній король калію. Крім цього, мангольд багатий на вітаміни А, С та К, а також мінерали, зокрема магній і залізо. А його яскраве забарвлення свідчить про високий вміст антиоксидантів, що допомагають захистити клітини від окисного стресу. Як його приготувати? Дуже просто. Обсмажте з часником і оливковою олією. От вам швидкий і смачний поживний перекус. Або додайте до супів, рагу чи стірфраю. Мангольд легко поєднується з будь-якою стравою, даруючи їй не лише користь, а й яскравий вигляд. Не бійтеся дати цій зелені шанс засяяти яскравими барвами.
Отже, ось вам 10 неймовірних продуктів, багатих на калій і жодного банана. Хто б міг подумати, що існує стільки смачних та корисних альтернатив. А тепер ваша черга. Спробуйте ці продукти, додайте їх до свого раціону і прокачайте свій калієвий рівень. Напишіть у коментарях, який з них зацікавив вас найбільше, або поділіться улюбленим рецептом із цими суперфудами. Якщо ця подорож у світ калію була для вас цікавою і надихаючою, поставте вподобайку. Ваша підтримка дає нам сили створювати ще більше корисного та смачного контенту. До нових зустрічей! Залишайтесь зарядженими калієм і продовжуйте відкривати для себе смачний поживний світ. Побачимося у наступному відео!